Тема мого дипломного проєкту – це дослідження та програмна реалізація моніторингу мережного трафіку за допомогою wavelet-аналізу. Об'єкт дослідження, предмет дослідження та мета роботи наведені на слайді номер 2. Аналіз моєї предметної області показано на слайді номер 3. Wavelet функція wavelet перетворення наведена на слайді номер 4. Тут наведено безперервне wavelet перетворення. Далі наведені приклади вейвлетів. На наступному слайді наведені матеріали і методи, які я використовувала для реалізації свого проєкту. На наступному слайді порівняння мов програмування. Далі порівняння середовищ розробки. На наступному слайді йде мова про Node.js та Docker, їх переваги та недоліки. На наступному слайді йде мова про CSS та HTML. На наступному слайді показані створені алгоритми в моєму проєкті. Далі показана робота програми, яка розділена на два блоки. В першому блокі у нас показані включені пристрої та активні, неактивні IP-адреси. Зеленими позначені підключені активні IP-адреси, червоним неактивні IP-адреси. В другому блоці показано Activity Log, тобто відображається назва пристрою, їх адреса та остання дата активності. Якщо на систему проводяться атаки, то скрипт, який запущений у Docker-контейнері, він відловлює ці атаки та додає IP-адреси, з яких створені були атаки, до чорного списку. Також користувач отримує модальне вікно, в якому показуються IP-адреси, з яких були створені атаки, та те, що ці IP-адреси були додані до чорного списку. Та висновок. Дякую за увагу.